Отже, на минулому тижні ми показували відео із сесії Солонківської сільської ради, де одіозна персона, голова Дубневич, старший Богдан Дубневич, голова цієї громади, заявив, що начебто хтось йому погрожує гранатою. І, власне, чи була граната? Хто ці безстрашні жінки, які погрожують Дубневичу? До нас зголосилися ті депутатки, про яких йде мова, він називається Оля і Надя. Так от, депутати Солонківської сільської ради Ольга Назаревич та Надія Баволяк. Вітаю в нашій студії.
Це було в контексті того, що минулого року голова був проект рішення, який на сесію прийшов, і там <clears throat> в цьому проекті рішення було 500% премії для голови. Ну, ми минулого року, так.
Минулого року, тобто кінець 22-го року.
Так, де всіх це, звичайно, обурювало, і повідомили нам потім, що це опечатка, і на сесію вже подали проект рішення 300% від окладу щомісяця для голови. Ну і тобто цього року вже в проекті рішення було тільки 10%, ну і на сесії я запитала в контексті цього, що вплинуло на зменшення цієї, що премія буде вже менша суттєво.
Давайте подивимося цей фрагмент.
Оклад голови 12 тисяч гривень, першого заступника 11 500, заступника голови з виконавчих органів, секретаря, керуючого справами 11 тисяч, старости 10 тисяч, начальники управлінь 7 тисяч, головний бухгалтер 6900. Критерії оцінки такі, як в кожній структурі, тобто якість роботи виконаної.
Там скільки відсотків преміювання в нас для працівників від окладу?
Ще раз повторюся.
Можна і до 1000. Це голова обирається і пропонують 10% від окладу, так? Бо ваша коліжанка теж каже, що з гранатою могла хоче приходити. Написала. Я? Оля, та які проблеми? Підложіть собі під одне місце, видерніть кільце, та хай воно буде, а що то? Яка то проблема? Якщо в якому місці є буба, то треба лікувати, прикласти гранату до того місця і рванути. Ні, я ваші слова кажу, якщо десь пече, чи чешеться, або ще щось, то прикласти туди гранату і рванути кільце. І воно бігме поможе. Я так думаю.
Я таких дописів не читала.
Тобто це, як я зрозуміла зі слів голови, він просто відреагував на коментар.
Так, звичайний коментар в Фейсбуці. Пишеш в спілкуванні з мешканцями коментар, І доносиш їм думку того, що насправді те, що відбувається на сесіях, мешканці не завжди знають, не розуміють. Був коментар про те, що не раз хотілося прийти. Це, звичайно, є алегорія, бо в мене, не знаю, немає в мене гранат, насправді. Я не маю їх де взяти, я про це ніколи не думала. Ось, і приходити тим паче з гранатою. Але от співпадіння подій, воно спонукає до такого спілкування виключно для того, щоб донести мешканцям думку, що якщо є справді депутати, які відстоюють вашу позицію в громаді на сесії, то їм складно. І складно, і от прецедент в Закарпатті, що, ну, на жаль, цей депутат, ну, не витримав цього тиску і зробив, звичайно, дуже безглузду річ.
Така реакція голови, що принижувати, говорити якісь такі речі, ну, це показує невихованість людини в першу чергу. Він робить це для того, щоб йому не задавали незручні питання на сесії. Дала питання про це, що, ну, напевно, багато мешканців бачили бікборди, які були навішані там вздовж дороги.
Угу.
І це були витрати з місцевого бюджету, які під час війни 22-23 рік, замість того, щоб, наприклад, ну, якусь допомогу купити для військових там, чи надати на лікування мешканців, ці кошти просто витрачалися на ті бікборди.
Сума, яка сума з бюджету?
Там орієнтовно за 22 рік десь 300 тисяч і за 20, і на 23-й, то остання інформація, тому що я там вже потім кілька останніх місяців не дивилася, чи були такі витрати.
Це на білборди суто.
Ну, це теж десь було на той час, як я переглядала, орієнтовно 300 тисяч гривень. Ну, це не є мала сума.
На сторінках Соломківської сільської ради і там на сторінках сіл, які входять в цю громаду, що було написано, що форма від Дубневича чи якось так.
Ну, це пан Дубневич прокоментував себе на сторінці, наскільки там це, я знаю, був допис, і там він так і написав, що це форма Дубневича. Хоча, я не знаю, можливо, він там і купував якусь за свої кошти і кудись передавав, мені невідомо. Але ця форма, про яку йшлася мова і де відкрито то кримінальне провадження, це було куплено за кошти громади, за наш бюджет.